От у нас тут ми зібрали пшеничку. Пшеничка по соняху, бачимо, да? І от наша подружка. Ту, що ми всі боїмося в соняшники. Дивіться. Щоб потім не кричати, що робити з берізкою в соняшнику, треба її зараз забирати. Тобто от ми обрали врожай, почекали, тут пройшли опади, бур'янці пішли, от дивіться, амброзія вже переросша яка, от такий фон має поле. І зараз треба заходити і це всю історію, от падалиця вже пішла. Цю всю історію треба зачистити саме від берізки. Ну, бур'ян то бур'яном, он лобода, бачите, поки вона ще в неї нема великого воскового нальоту, от він вже з'являється. Треба, поки нема воскового нальоту, з цим всім справлятися. Ми пройшли тут штригельною бороною. В принципі, волога тут зараз от, на 2-3 см вже волога. Класна. Нема лопатки з собою. Копнуть не взяв в машині. Камінь ми зараз винесемо з поля. Тому всіх закликаю до того, що треба боротися з берізкою. Ось вона. Саме зараз виводити її спеціальними препаратами проти берізки. Тобто до гліфосату додати ці препарати. Бо вона зараз цвіте і вона буде осімінятися. Нам цього не треба. Тому змінюємося разом, задумуємося, робимо правильні висновки. Всім бажаю успіхів. До нових зустрічей. Па-па.